Добрий день, шановні лубенці. Ми знаходимося у центрі надання адміністративних послуг Лубенської міської ради. Центр працює в звичному режимі, але з цього тижня у центрі розташований центр рекрутингу. Центр рекрутингу – це можливість нашим громадянам уточнити, знайти інформацію про контракт до Збройних сил України. Тобто все, що стосується рекрутингу у Збройних силах української армії. Цим опікується районна військова адміністрація. Її працівники тут по черзі працюють для того, щоб ознайомлювати громадян з питань, пов'язаних з рекрутингом. Сьогодні тут працює Олена. Ви вже працюєте на цьому тижні, і хто до вас приходить, які задають запитання, і що хвилює, і чим цікавляться наші чоловіки і жінки, які мають вік від 25 до 60 років.
На сьогоднішній день до нас зверталися люди вже з питанням щодо як потрапити на контрактну службу до Збройних сил України. Наш центр надає роз'яснення людям щодо підбору вакансій, як правильно подати ці вакансії. Ми цивільні особи, ми не на всі питання можемо відповісти, ми можемо скоординувати кандидата безпосередньо з військовою частиною.
Ага, так у вас є такі посилання, військові частини, які можуть...
Так, звичайно, є. До кожної вакансії військової частини є відповідальна особа, з якою кандидат напряму зв'язується, і вже надалі вони ведуть співбесіду щодо актуальності цієї вакансії, чи дійсно ще досі вона актуальна. З рекомендацією ці кандидати потім в центр комплектування звертаються і вже їдуть на навчання і приступають саме в ту частину, де вони хотіли б служити.
Районна військова цивільна адміністрація опікується центром рекрутингу і сприяє мобілізації за контрактом наших потенційних військових і чоловіків, і жінок до Збройних сил України.
Дані рекрутингові центри – це завдання і програма як державна, як Генштабу взагалі. Це в нас самий перший він відкрився. В подальшому, я так думаю, що скрізь, де є центри надання адміністративних послуг, будуть відкриватися подібні рекрутингові центри.
Так як ставилось завдання вищестоящим керівництвом нашої держави, рекрутингові центри повинні відкриватися при центрах надання адміністративних послуг, де, ну, скажімо так, якийсь є поток людей, де надаються державні послуги.
Розпочали із центру рекрутингу міської ради. З 18 травня вступає в силу новий закон, прийнятий Верховною Радою, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В цьому законі дуже багато змін. Зміни пов'язані із віковим цензом тих, хто підлягає мобілізації, із умовами, із бронюванням, із відтермінуванням, із роботою РТЦК, органів місцевого самоврядування, заходів, які можуть прийматися органами влади щодо потреб мобілізації у Збройні Сили України. Рекрутинговий центр дає можливість громадянам, які підлягають мобілізації, вступити в Збройні Сили за контрактом. Сьогодні в нашій громаді проходить польовий вишкіл учнів старших класів. Польовий вишкіл проходить на території одного з полігонів за підтримки надзвичайно серйозної нашого районного центру комплектації, управління освіти, підрозділу А-2975, нашого батальйону територіальної оборони номер 1. І, безумовно, це заклади освіти нашої громади. Польовий вишкіл проходить раз на рік в кінці навчального року. Сюди задіяні випускники 11 класів, десь близько 250 чоловік дітей повинні пройти тут навчання. Це обов'язково потрібно, як можливість підтвердити свої знання, які отримані впродовж навчального року, так і побачити все те, з чим пов'язана військова служба, дійсна військова служба у Збройних силах України.
У нас на території є 5 локацій. Це аеророзвідка, тактична підготовка, мінно-саперна справа, вогнева підготовка і медична підготовка. Діти можуть попробувати на кожній локації себе в певній підготовці, тобто від медичної, накладання турнікету, умовне поранення кінцівок і перша домедична допомога військовослужбовцю. На вогневій підготовці вони мають можливість навчитися заряджати патрони, управлятися з автоматом і виконувати практичні стрільби на дистанції в 100-150 метрів.
В будь-якій позиції, в положенні, стоя, сидя, лежа, тобто вже по бажанню самих дітей.
Ну, я дивлюся, тут інструктори, які з ними працюють, вони відносяться до них як до військовослужбовців Збройних сил України. Поблажок немає.
Немає, тому що територія військового полігону і само собою, да, то есть, да, вони повинні себе трошки, щоб почувствувати, що як воно може бути у армії, коли потрібно, ну, як, підпорядковуватися тому або іншому командиру, тобто виконувати накази.
Тут статут якраз повинен виконуватись, виконувати накази.
Да. По мінно-саперній справі Петро Степанович обучає їх там, як діяти з різними вибухівками, гранати, розтяжки, міни, тобто все, що до мінно-саперної справи відноситься. От. Тактична підготовка, переміщення малих тактичних груп, поводження зі зброєю, тобто положення самого військовослужбовця, тобто, ну, а так дітей, каски, шоломи, все як положено. По часу на локаціях 1,5 години, 1,5-2, з маленькими переривами на переміщення самих груп дітей. От. Також забув сказати, що в цьому році зробили одну локацію як аеророзвідка. Тобто є симулятор в навчальній палаці, є симулятор, на якому вони можуть це попробувати, потренуватися, політати. І, звісно, тобто підняття самого дрона на майданчику.
Сьогоднішні збори – це результат синергії і співпраці нашої із військовими підрозділами, які дислокуються на теренах Лубенщини, із центром комплектації, із <clears throat> ДФТГ номер 1, із громадською організацією «Бета-Тактик». От, і, власне кажучи, сьогодні наші учні мають можливість отримати неоцінений досвід, який знадобиться не лише у військовій справі, але і в повсякденному житті, тому що виклики сучасність нам дає надзвичайно серйозні, і діти із школи повинні виходити максимально готовими до життя у нинішніх реаліях. Тому дякую всім за співпрацю, особливо з інструкторам, які проводять навчання по всіх локаціях. От, хочу також висловити вдячність консультанту Центру професійного розвитку педпрацівників Таранець Альоні Володимирівні, яка координувала роботу підготовчу. От. Ну і, звичайно, міській раді, оскільки Багато заходів потребувало фінансування, зокрема і харчування дітей, підвезення до місця навчання, тому все це здійснюється за кошти місцевого бюджету.
Все, що сьогодні відбувається на території полігону в нашій громаді, все це для того, щоб ми найшвидше перемогли ворога, найшвидше прийшла наша перемога, і наші діти мали щасливе, світле майбутнє, а держава була вільною у колі європейських держав. В місті продовжується двомісячник чистоти та озеленення. Велика кількість підприємств, установ, організацій активно долучилися. Приємно споглядати на території, які доглянуті, почищені, посаджені квіти, підбілено, вивезено весь непотріб. Сьогодні розпочався ремонт доріг як в місті, так і на території громади. Якщо говорити за об'єм робіт, які ми плануємо зробити, все буде залежати від коштів, які матиме міська рада, а їх буде обмаль, і можливості казначейства, яке фінансує по 590 постанові. Сьогодні ми розпочали ці роботи. Сподіваємося, що ми будемо активно працювати в кращий період, тобто травень, червень і липень місяць, коли буде найкраща температура і можливості якісно поремонтувати наші дороги та вулиці. Питання пов'язані з тим, чи всюди дойдемо і всюди зробимо так, як би хотілося нашим громадянам. Знову ж таки, все буде залежати від фінансування. Наша перша задача і сама основна для всієї держави України, для наших жителів, це, безумовно, фінансування Збройних сил, потреби Збройних сил, це потреби захисту наших громадян і підготовка до осінньо-зимового періоду, оскільки виклики будуть надзвичайно серйозні. Але і дороги будемо між всім цим ремонтувати, наскільки це у нас буде можливостей фінансових матеріалів і оплати вчасно для того, щоб продовжувати ці роботи. І ще раз вдячний всім військовим захисникам і захисницям. Велика їм вдячність. Разом до перемоги. Слава Україні!